Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і приїхав на ранкову рибалочку. Хочу сьогодні порибачити на фідерок. О, і тут собака чиясь, дивіться. <laughs> Здорово, здорово. Так. <laughs> Бачите, як зустрічають. Так, рибаків немає. Погодка сьогодні вроді би чудово, але у нас похолодало. От, як це зараз вплине на кльов, перевіримо. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я погнав розложуватися. Як бачите, сидіти буду ось тут, зверху. Вже поставив крісло, триножку. От, мабуть, стол теж розложу, нехай буде. Кидати буду ось сюди. Тут така трішечки коса проходить. От, і там рибка гуляє. Як бачите, стіл я вже поставив. Пум! Клас. Все, тепер, мабуть, з прикормки почну. Ну, а з прикормки, друзі, у мене RealFish, короп горох і короп слива. Ось такий хочу змішати мікс і ще брав кукурузочку. Бачите, яка фракція. Висипав. Прикормку висипали, пакети забрали. Ось такий, бачите. О, цікавий запах виходить прям. Ось така крупна фракція на здорову рибку. Ну що ж, все, бачите, прикормка готова. Ось, вжимається, бачите, а потім легко розвалюється. Все, клас, мені подобається. Запах цікавий, ось, сливка так підводить. І бачите, висипав кукурузку, буду її пробочкою додавати, от, в кормушечку. І буде клас. Ну і далі розлажую фідерочки. Перший у мене коротенький, хто пам'ятає, S-River 3,3 довжина з тестом до 100 грам. Флагманський. Квіртіп поставлю ось такий червоненький. Ну а катушечка буде там стоять Castmaster. Ось така 5000. Шнуром 0,14. Прикольно. Дивно, що нема рибаків, друзі. Оце дивно. Ну що ж, я вже зв'язав. Дивіться, ось така 3D лесочка на поводок 0,16. Гачочки ось такої форми Brain. Повідець десь сантиметрів до 30. Фідергамчик коротенький. От, поки що кормушка буде закормочна. Ось така 84 грама, бачите, багато. От, спробую корма накидати. Годівнички я використовую фірми ProfMontazh. От, і зробив обичний ось інлайнік. Все, перше є, буду кидати. Із наживочки в мене, бачите, опариш залишився, також черв'як і кукурузка.
Так, спочатку корм. Чисто корм буде. І черв'ячочок одразу з опаришем. Як бачите, першу закинув і буду розложувати другий фідерок. Ну, а другий буде флагман Force Active 3,9 довжина. От, хто пам'ятає, я дуже часто на нього теж рибачу. Катушечка S-River 5000 і шнур тут 0,16 стоїть. Ну, а тут у мене теж буде інлайн. Кормушечка ось така в формі кулі 80 грам від ProfMontazh. Потім іде в мене відвідний. От такий стопік. Бачите, бусинка. Фідергам тут побільший. І повідець десь сантиметрів, мабуть, 50. Гачок такий же самий. Брейновський, такої самої форми. Все, пробуємо. Ну, а тут буде кукурузка. Можливо, коропець клюне. Другу я вже закину. Бачите, на цю вроді б навіть покльовка була. Наліво. Зараз. Да, черв'ячка ось, бачите, трішечки гризануло. Все, і ліву перезакинув. Будемо чекати на кльов. Буду старатися так перезакидувати частіше, щоб корм на точечку накидати. Якщо рибка велика, вона багато і харчується. Так? Так. Вже десь хвилин 10 пройшло. Раза 3 поперезакидував. От, мабуть, ще от на ліву, де велика годівничка, раза 4 закину і буду міняти вже на іншу. Поменше. Ну, поки кльову нема. Ні на черв'яка, ні на кукурузку. Оп, черв'ячочок клює. Була тільки що покльовочка. Угу. Оп, дивіться, бачите, скльовано. Трішки залишили тільки ось опариша і черв'ячка. Зараз поміняємо. Все, перезакину. Бачите, як ювелірно згризло. Буквально раза 3 тільки дьорнуло і все. Може, що довгий повідець, тому було не видно покльовки. Друзі, на кукурузку щось клюнуло. О, прям давить. О, ну вже коропець. Уху-ху, ану, ану.
О, хух, класно грає. Ух, бодається. А ну йди, обережно. Обережно. О. Не знаю, видно вам, не видно. Зараз достану. А, ні, це лящик. Я думав коропець. Ну такий непоганий. Непоганий. Тих. Ось, дивіться, який. Ух, красень. <laughs> Клас, клас. Перший є, друзі. Дивіться, як заглотнув. Прям конкретно. Ого. В шахту. Ну, а тепер можна дістати свій садок. Клас, друзяки, ранковий лящ уже є. Ха-ха! Я вже перезакинув. Як бачите, кукурузка спрацювала. От. Хоча на черв'ячка більше було вже покльовок. Кукуруза ось одна і результативна. Знову покльовочка, де кукурузка. Один раз тільки так тик і все. А ось, друзяки, і карась на черв'ячка. Ха-ха. До нас завітав. Ну, покльовка була вообще така тик-тик, і все. Раз, тяну, тяну, і там карась. Щось думав, що плотвичка. Ну нічого, бачите, вже різнобарв'я. Лящик, карасик. А тут у нас з'їло, бачите, кукурузу або оббило. Ну, зараз замінимо. Знову черв'ячочок. Ну, карасик чи ні? Мабуть, карасик, да? Ні, це не карась. Та стойте, зараз. Дивіться, який довгий. <laughs> Прям капець. Угу. Перезакинем. Якщо вроді би й була покльовка, але безрезультативно. Якось, бачите, все одно похолодання впливає на кльов. От. І це десь тиждень буде оце так прохолодно. Плюс 10, плюс 11. Вроді би. І знов все склювало. Капець.
Так, що у нас клюнуло на кукурузу? Карасямба. Друзі, карасямба. Зараз підійду до тебе. Такий, бачите, більша ладошка, нормально. Ну що ж, бачили, карасик такий непоганий. Перезакинув. Спробував, нанизав горох. У мене ще є. Може, на горох буде краще. Ну, кукурузу, бачите, теж покльовує. От. Ще хотів сказати, це ж бачили, у мене садок новий. Тепер в планах купити підсак хороший. Бо якби пакувати так рибу не дуже добре. Майже вже 8 ранку. Потроху попиваю свою каву і чекаю на кльов. Ну що ж, на черв'я, мабуть, плотвичка прийшла, да? А ні, бачите, це карасик маленький. <laughs> Ну, карасик. Опа. Ох, що це таке? О, прям. Чуть-чуть даже попадалось. А ну, мабуть, карась. Опа. Бачите, карась з такими виразками. Розміри ладошечні, бачите. Там, де був горох, підсипив знову кукурузу. Можливо, бо горох щось взагалі погано. Ну, а черв'як, бачите, стабільно покльовує. Тому черв'як — це така робоча темка.
А, це воно.
Угу. Так, доставайте. Чи сюди давайте ось.
А там висипай назад.
От.
О, то ти трошки піймав. То ти хороший. О, ти що, молодець. Ух ти, ти.
Думаю, щось буде вам на жарюху там чи на що.
Та ти що? Спасибо, це. Може за
Так, ну це карасик.
Карасик, да?
Угу. Карасямбік. Такі ладошечні.
І все.
Так, друзі, щось клюнуло. Опа, карасик, да? Треба туди опуститися. О, це вже такий чуть побільше.
Карасі просто.
Да, дивіться, який. Ух, це вже побільше.
Ти туди таку.
Так, давайте сюди.
О.
Оп.
Ой, дорогой.
Друзі, дивіться, ще один малий. <laughs> Ага. Так, щось і кукурузка.
Щось так воно невнятно, конечно.
Да, слабенько.
Сказали, поубирали.
Так, друзі, ще один карасьончик. Це, звісно, неудобно, що мені сюди спускатися. Ну, розміри стандартні, бачите, клюють.
Стандарт, як вроде там на країну лакомий кусок.
<laughs> Невеликі. Так, беру ось сюди черв'ячок. Бачите, на черв'яках хоче клювати.
Да, интересно, конечно, интересно.
О, карасик, да?
Конечно.
Чи не карасик?
Карасик, наверное, лед.
А, да, підлящик. Чук. Не борсайся.
Козлик до нас прийшов. Все, успокоївся. Ось такий, друзяк, невеличкий. <laughs> Ну що ж, перезакинув. І там, і там черв'як. Черв'як, короче, працює сьогодні найкраще. Опа. Кльовочка. Карасик. Бачите, такі невеличкі. Але на черв'яка хоче клювати. Хоче. О, право, дивіться. Опа. Це черв'ячок. Так, ну, мабуть, теж карасик. Ага, невеликий. Я, бачите. Знов такий же самий <laughs> малий. Заглотнув, капець. Ого. Ну що ж, друзі, бачите, потроху рибачимо. Карасик покльовує, оп. Ну, на кукурузу не хоче. Ось бачите, зараз клює. Черв'як. От сьогодні черв'як просто топ. І тут, бачите, наліво точно такий же самий. Тільки що, друзяки, аж фідерок підняло. <laughs>
Угу, прямо ось так.
Ну це тільки дурний карась може так.
Дурний карась.
Ага. Ну, бачите, поцепив черв'я і пішли покльовки такі.
Ага.
Прям нормальні.
Ага.
О, да, це карасик.
Карась,
Ну це, кстати, вже чуть побільше.
карась, да, це трошки більше.
Зараз покажу вам.
Ну, клюнув кльово. Хочу так дьорнув прямо.
Дивіться. Прям, да, резво.
Угу.
Такі з якимось золотистим отливом. Так, це теж, да, вам? Трішки вам риби наловлю.
Ой, та ти що?
<laughs>
Ти що, та я кажу,
Бачите, прикормочка, яка уходить.
десь там на ямах.
Угу, так, тут уже теж клювало, походу, отстріл був. Бачите, тільки що сидів, тут рядом рибачив Іван Михайлович. От, він на поплавочці. Вообще, каже, нічого не клювало, без риби. Кажу, давайте вас хоч рибою пригощу. От, та віддав йому рибку, та він довольний пішов, каже, ох, каже, кота накормлю, нажарю. <laughs> Каже, клас. Отак от. Ну, а я пробую далі. Клює тільки на черв'яка. Бачите, сьогодні думав, може хоч коропець клюне, але погода, мабуть, його відштовхнула. Ну, ранковий лящ теж непогано.
Така подача була. <laughs> Оп, навіть, бачите, густерочка влетіла. <laughs> Це, друзі, подачки такі були. Карасьові, звісно. Угу. Це такі частенькі. Карасик. Ну, це такий непоганий карасямбік. Дивіться, о! Прям такий красень з бічною лінією. М? Бачите, черв'ячок. <laughs> Так, ну, рибки я вже наловив сьогодні. О, біжи. Щось підцепив. А ну. Карасямбік, да? Ну це, до речі, теж непоганий. Зараз спустюсь до тебе. О, не буду тягнути. Ну. Непоганий. Дивіться, який, а? Красень. Так, ну, ми тебе відпускаємо. Ну що ж, друзяки, от така вийшла рибалочка, ранковий лящ і карасик. Думаю, непогано. Чесно я ж кажу, я думаю, буде гірше, так як погода, ви самі бачите, холодно. Рибу не покажу, бо всю віддав. От. Ну, я думаю, так краще. Людина пожарить, накормить кота, от, поїсть. Дякую всім за перегляд, чекайте нового відео і до нових зустрічей. Пока-пока.